Итак, ребятушки, опять лінтур, опять кульбаба. Хочу сказати, що я був неправ по поводу лінтур. Тому що він все-таки її вбиває. Медленно. Не так, як би мені хотілося швидко, але він її вбиває. Вона вже далі не росте. Листки от чорніють, і вона далі не росте. Так як тут трава і конюшина піднімається, росте, то кульбаба такими п'ятнами вже не росте. Тобто вона, вона в'яне і нема признаків того, що вона буде розвиватись. Тобто я вважаю, що вона все-таки загине. Так що лінтур все-таки рулить. Беру свої слова обратно по поводу того, що це херня. І ще взяв отакий от препарат Дікамба. Попробую ним. Хоча лінтуром треба одну, один обробіток тільки робити. Я зробив два. Попшикав. Пройшло, певно, днів десять. Я дивлюсь, що воно нічого не допомагає. Я попшикав ще раз. Вот. Так що дві обробки з інтервалом два тижня і майже гарантовано, що вона уйде. Ну, дікамбу я взяв після того, як в ній трохи розчарувався в лінтурі, ну, але думаю, що приміняти я його поки що не буду. Ну, побачу, що буде далі з ним, через тиждень, через два. Тоді, якщо що, якщо вона вдруг якимось чудом стане, проснеться, я запишу ролик і тоді будемо думати, що робити далі.